Панство, сьогодні хочу записати такий, знаєте, невеличкий, невеличкий, я думаю, буде ролик саме про мораль бджолярів. От я думаю, це мега важлива тема. Я коли почав займатися бджільництвом, я не думав, що вона наскільки актуальна в світі бджільництва. Хоча самі пасічники, ну, якби не придають такого значення для цієї теми. Ну, оскільки я теж бджоляр, я хочу поламати цю систему, скажімо так, і придати увагу для цієї теми. Отже, відео сьогодні про мораль пасічника. Я як тільки починав займатися бджільництвом, і мене дід привів до бджільництва, і ну, завжди, знаєте, така асоціація була, що, ну, світлі люди, от світлі, от завжди добрі люди, ніколи не обмануть, ніколи не хочуть зла зробити там, і так далі. Але, на жаль, як і більшість всього, що є в бджільництві, і ця ситуація, і оце таке, скажімо так, така аура теж оказалася, виявилася, хейтери мене поправлять, обов'язково, виявилася брехнею або міфом. Ну, на жаль, хотілося б, щоб це була правда. 90% бджолярів, які є в Україні на сьогоднішній день, заздрісні, лукаві, куди гірше брехливі, нечесні і, саме головне, корисливі. Оце дуже такий момент. От я вам тут вже протягом, це вже третій рік, коли я рік за роком публікую вам день за днем відео, публікації, де є якась цікава інформація, де я ділюся своїм досвідом, вам це все показую. Як то кажуть, все на відкриту. Хвора сім'я показую, здорова сім'я показую. Но тільки коли хвора сім'я, всі пасічники мене вчать, думають, що вони знають краще. Но коли здорова сім'я, то всі пасічники мене хейтять, що я неправильно роблю, тому що заздрять. От це реалії. Но дуже-дуже-дуже мало. Це тільки тих 10% бджолярів, які заходять на канал, бачать хвора сім'я, кажуть, ну, дякую, хоч хтось показав. Бачать хвора сім'я, кажуть, дивись, в мене була подібна ситуація, я вийшов з ситуації ось так. Кажуть, добре, що ти показуєш, тому що багато хто не знає, як з цим боротися. Це 10% тільки, на жаль. Ну, на жаль, ми живемо от в такій ситуації. А коли здорова сім'я показує, як наростають, корпус, повний там бджоли, там, от зараз буду вам мед показувати, да, там і так далі, тому що теж зараз в дорозі на пасіку. Кажуть, да ні, це брехня, це ти обманюєш нас, а в тебе такого бути не може. Ну якщо в нас нема, то що в тебе є? От така от ситуація, да? І ну, мені реально прикро.
Учні, які до мене приходять, кажуть: Назар, це просто трындець. Тут до кого не подзвониш, особливо ця стара гвардія радянська. Кому не подзвониш, в кого не спитаєшся. Всі кажуть, туди не лізь, то не йди, то не роби, ми тобі того не скажемо, туди бджіл не вези, бо ми тобі колеса попробиваємо і так далі. Ну що це за такі приколи, народ? Що це за такі приколи? І це говорять оті люди, які кажуть, боже, а ціни на мед нема. Та чого ж нема тої ціни, подумайте вже на кінець. Тому що вас її, особисто вас, от тих таких людей, які так ставляться, ніколи і не буде тої ціни. Бо вам скільки ти грошей не дай, вам завжди мало. Це перше. Друге, звісно, що ціна там 60 гривень, вона не влаштовує нікого. Оптова ціна, зараз ми говоримо про оптову ціну. Але ж питання, звідки ноги в отої такої оптової ціни? Тому що є ряд людей, які, перше, демпінгують ті ціни, на державному причому рівні. Друге, є люди, які замість того, щоб досягнути якогось результату, вони один одного топлять, вони один наперед другого йдуть, один одного палки в колеса ставлять. І нема тої ціни. Ні, щоб спільно зібратись. Ну це ще повинна робити якась спілка пасічників, це якісь повинні впливові організації робити, спільно зібратися і сказати, що ми от не будемо дешевше мед продавати. Боже, дорогу ремонтують. Це дуже добре. Ми не будемо дешевше мед продавати, чим по такій-то ціні. Розумієте? Отак повинно бути. Но, на жаль, так нема. На жаль. На превеликий жаль. На дуже превеликий жаль. І я завжди задавався питанням, чому так? От зараз ми, от, скажімо так, з моїм поколінням хлопців, да, от 25 років, 30, хоча дуже мало молодих людей йде на контакт. Панове, я не розумію, чому ви не йдете на контакт. Чи ви боїтеся, що я вам конкуренцію складу? Чого я не боюсь? От задайте це питання, чого я не боюся, що ви мені складете конкуренцію? Вчу людей, як вчу. Їм демонструю свій досвід. Просто на базі мого досвіду є вже ряд досягнень, які можна успішно застосовувати і отримувати позитивний результат. От і все. І ділюся їм досвідом. Я не боюся, що зараз там якийсь умовний учень візьме і краще мене зробить. У мене навпаки є бажання, щоб вони зробили краще мене. Навпаки, є таке бажання, розумієте?
От є там учні, які там мають по дві сім'ї, є учні, які мають вже по 400 сімей. От така різниця, да, між в плані кількості сімей. Але всіх в них щось не вистачає, всі вони прийшли щось на курси добирати, скажімо так, якихось знань. Є такі, які прийшли і вони там не розуміють, для чого для них вчитися продавати мед. Вони не розуміють, для чого їм вчити там ту біологію бджоли. Є й такі. Вони не розуміють, для чого їм вчити там якісь, наприклад, ведення там, облік сезонних робіт на пасіці протягом сезону. Вони не розуміють, для чого це вчити. Тому що на практиці в них інші цілі, або вони ще не дійшли до того рівня, коли це необхідно. І я не боюся людям це передавати. Дзвонить до мене там учень, каже, хочу приїхати до тебе там на пасіку, я не можу щось маток привити. Ну, приїхали, давай, приїжджай. Він приїжджає і прививає маток. Дзвонить, я там хочу хороших пакетів купити. Дзвонить там, я ще хочу там ще щось, ще щось, ще. І я все максимально стараюся надати. Да, там, чи дзвонить колега, який там не є моїм учнем, там, як ти відкривав свій магазин, які ти там кведи брав? Коли я відкривав свій магазин, ну, народ, знайти кведи, по яким повинен працювати бджолярський магазин, це такою великою проблемою було, що, ну, я просто не можу просто вам передати, наскільки це була тоді мені проблема. Я тільки тиждень часу поклав на те, щоб знайти кведи. Щоб я був в правовому полі, щоб все було, блін, правильно і так далі. Найшов. Але це, ну, одна людина мені сказала: окей, хорошо, давай, от дивись, я от працюю по таких. Одна єдина людина, я їй дуже сильно вдячний. Одна. А дзвонив я, наприклад, десь близько двох десятків чоловік. І всі мені, да, ми там поможемо, да, ми там підкажемо, а потім перезванюють. Якщо це були посередники люди, перезванюють, ну, там є знайомі, але вони не хочуть ділитися, там, коротше, треба самому думати. Тобто вже на старті, от ті люди, да, це всі люди, які були старші мене, вони вже старалися зробити так, щоб в них тільки не було конкурента. Оце мораль пасічників. При цьому, що бджолярських магазинів в країні бракує. Бракує, реально бракує хороших, класних магазинів, куди пасічник міг би прийти, отримати консультацію. Розумієте, в мене люди, які працюють зі мною, тут приходять до мене в магазин і попадають на мене, бо інколи ж вони не попадають, що там я є. Приходять, задають питання, а чим обробити бджіл від кліща? І я їм починаю давати фахову кваліфіковану відповідь. Я на своїй пасіці обробляю таким-то чином, тому що якщо я оброблю так, буде такий наслідок. Якщо я оброблю так, буде от такий от наслідок. І для людини завжди пояснюю все. І кажу, от дивіться, в мене є два тільки вида обробок, які ви зараз можете задіяти.
І два види обробок доволі дешеві. Ну, в плані, типа, свої фінансової складової. А мені людина, вже не одна людина таке, вже там, ну, практично кожен другий каже, а я пішов от туди на базар, і там мені були готові продати любі полоски. Любі полоски. Оце ми говоримо зараз про цей період, коли не можна забруднити мед, коли не можна забруднити там гніздо. Треба максимально бути до цього всього діла лояльним, треба максимально, скажімо так, грамотно працювати з бджолами. І тільки твій магазин, тільки ти мені розказуєш про те, що не бери оцих дорогих на основі оцієї хімії, бери оці дешеві. Ну, це, як правило, там щавельна кислота, якісь масла. Бери оці, тому що от причина от така. Та й понятно, що люди будуть йти в кваліфікований фаховий магазин. І та фаховість не через те, що я просто на полички поналожував крутих речей, які там ніхто не розуміє, що це таке, як ним користуватися, я всім мушу пояснити, як ним користуватися. Ні, ця фаховість заключається саме в людині, яка обслуговує. От і все, і вона дає кваліфіковану відповідь. Для цього і потрібна освіта бджільництва. Для цього і потрібна освіта. Галузь бджільництва – це мега складна галузь. От я зараз дивлюсь, там появляються нові там продавці, да, нові там виробники питаються зайти в ринок і так далі. Круто, заходять хлопці, це дуже сильно привітствується. Це значить, що все ж таки якось галузь не на місці стоїть. Але вони продають товари, які, ну, які б я був би, наприклад, міністром там, аграрної політики, я б взагалі заборонив би ввіз тих речей в Україну. Це там ряд китайських препаратів. Але чому я б забороняв би ці речі? Тому що вони несуть в собі дуже негативні наслідки в перспективі. Я ще й підозрюю, що ті люди, які те продають за кордоном сюди, вони про те ще й добре знають. Розумієте? І тому що той самий Китай – це наш прямий конкурент, який точно не бажає позитиву для розвитку українського бджільництва. Ну, це вже зовсім інша тема, це вже зовсім інша історія. Тут трошки глибші речі, з трошки, скажімо так, вузькіших кіл. Но діло в тому, що, кажу, я б забороняв. Може, я радикально зараз ставлюся, але Україна й сама може і виготовляє успішно багато крутих препаратів в галузі бджільництва. А якщо ми візьмемо і додамо туди фаховість, кваліфікацію, І експеримент, от три оцих ключових, напевно, що речі, добавити, да, то ми отримаємо на виході мега крутий конгломерат, який буде забезпечувати не тільки українське бджільництво, а й буде забезпечувати світове бджільництво. Що в Україні не можуть зробити ті там, от там полоски Манхао. Я їх взагалі не приветствую, кажу вам зразу, якщо хто буде питати, що ти там, як до них відносишся, я їх не то, що не люблю, я б їх заборонив би. Оце один із тих препаратів, які я б заборонив би. Взагалі всі китайські препарати, які є на ринку бджільництва, я б заборонив. Вони дуже-дуже негативні. І от коли оту полосочку Манхао ти ставиш, що в нас в Україні ніхто не може в полоски впхати таку дозу амітразу, як там впихнули? Можуть. Но наші пасічники, вони не відстрілюють від того, що це залежить від дози. І коли оту велику дозу ти кажеш, класні полоски. Та не полоски класні, це доза там охренівша просто. Можна в любі полоски українські запхати таку дозу. Розумієте? І будуть вам класні полоски. Ну ж є якась трошки, о, в голові щось трошки має бути. От і все. І таких речей дуже багато. От вам. І люди приходять, вони не кваліфіковані. Вони приходять, вони хочуть продавати, це дуже круто. Це, знаєте, як висока мотивація, низька кваліфікація. Я вже не раз це згадував. І вони продають товари, ну, коли там якісь безділушки для бджіл, ну, то, будь ласка, ну, в плані, типа, там якісь, от там система Ніко, там Джентер, там оці всі штучні соти, оця вся дрянь, всякі там шпателі оці китайські, ну, то кусок пластмаси, який в собі не несе ніякої користі, та ніякого зла не несе. Тобто просто кусок пластмаси, яким не практично, наприклад, ці китайські шпателі для прививки, вони мега непрактичні. Багато хто ним наловчився працювати. Я не можу ним навчитися. Ну, це, як то кажуть, вже діло привички, да? То комусь заходить, комусь не заходить. Будь ласка, це нормальна штука. Вона ніяк не впливає на майбутнє здоров'я, наприклад, людини, яка з'їсть отой мед. Но коли ми говоримо про той конгломерат тих препаратів, які пасічники беруть і поширюють, а чому? Тому що вхідна ціна дуже низька. Оце вам мораль пасічників. Мораль. Чомусь ти не можеш піти працювати на атомну станцію, якщо в тебе немає кваліфікації фізика-ядерника. Ну, не можеш ти піти просто так працювати на атомну станцію. Прибиральником хіба що. І то, ти там повинен там певні рівні безпеки знати, ти повинен розуміти, куди можна пхатися, куди не можна пхатися, розумієте? Чомусь ти не можеш викладати в університеті без вищої освіти, без докторського ступеня. Ти не можеш це в університеті викладати. Тому що є певна вимога до фахівця. Чомусь ти не можеш лізти, оці дроти тут на стовпах натягувати, якщо в тебе немає певного допуску. Ну тому що тебе нахрен вб'є, бляха-муха. Розумієте?
Чогось ти не можеш працювати будівельником на об'єкті, ну, тільки будівельником, не який просто там тупо пісок щебнем мішає докупи, да? А ти не можеш працювати будівельником, який буде проєктувати ці всі речі, то в тому числі електрику, певні допуски, певні вольтажі, там, ну, дуже серйозні речі. Я трошки так, трошки, скажімо так, знаю деякі моменти. Близькі люди працюють в цих сферах. Та ви що, там такий контроль. Щось ти не можеш робити дорогу, якщо в тебе немає спеціальної ліцензії. Ну тому що це, і хтось зараз мені там вже думає написати, і вже досі пише даже. Вже досі хтось відео виключив і почав писати. Тому що там великі гроші. А ні, є куча дрібних таких речей, де малі гроші. Ти не можеш працювати в школі вчителем, обичним вчителем. Ти не можеш працювати, якщо в тебе немає вищої педагогічної освіти, і ти не маєш здати, ти маєш пройти відповідну кваліфікацію, ти там маєш пройти відповідний курс, що ти там педагогічно придатний, профпридатний, оця вся тема. І там маленькі гроші. Так що це питання не тільки в великих грошах. Розумієте? Тому що є отакі от речі. А чого цього немає в бджільництві? Ну, для мене це поки що темний ліс. Я, звісно, розумію, чого цього немає в бджільництві. Тому що ті люди, які приходили там і мали, скажімо так, безпосередньо правовий вплив на бджільництво, вони самі були некомпетентні. І вони самі не розуміли тих речей. А от ті люди, які розуміли ті речі, ну, їм воно, в принципі, не треба було. Вони собі займалися своїм і все на тому. Або їх просто банально не допускали до того державного апарату, або управлінського того апарату. Ну, свої приколи. От і все, через то, от вам мораль пасічників. Кажуть, там паспорт пасіки, о, біда, о, податки. Та, блін, я зараз плачу податки. Будучи займаючись бджільництвом, маючи магазин, я плачу податки. Причому ми їх платимо, ну, нормально, плотно так податків платимо. Для маленького магазину це, ну, охренівші податки. Но ми їх платимо. Чого платимо? Тому що бізнес повинен працювати легально, в моєму такому баченні. І там заплатити якийсь податок, ну, в нас в Україні поки що на системі ФОПів вони не такі страшні, як, наприклад, в тій самій Європі чи тій самій Америці. Там, звісно, є своя культура оподаткування, там понятно, що там, скажімо так, все зрозуміліше. І то не завжди. Не в кожній країні така легка податкова система, як в Україні. Не в кожній, далеко не в кожній країні. Так, щось тут машини не можуть проїхати. І в нас, ну, ФОПівська система оподаткування, я раніше цих страшилок наслухався старших, скажімо так, типів. Ну, так вже лякали цими всякими цими. Ні, та доволі все просто.
Доволі все легко рахується і так далі. Так що, панове, хочеться, щоб пасічники от дійсно, от перша людина на селі, бджоляр. Голова села, священник і бджоляр. Коли нема священника, бджоляр за нього. Хочеться, щоб так було. Але для того, щоб так було, пасічники повинні переставати з голим торсом, виходити до вуликів, трошки якусь гігієну вивчити, культуру спілкування вивчити. Культуру спілкування. То дзвонять з такими перейобами, бляха-муха, місцями. А що, мені треба віск здати? А що це у вас такі гроші малі? Що це ви так мало грошей платите? Що це ви так оце? Що це ви наживаєтесь на мені чи що? Я просто кладу трубку в таких випадках. Розумієте? От і все. Тому культура. Культура повинна бути. От вчора бджоляр там, чи позавчора мені здавав віск. Блін, каже, я дивлюсь ваш канал, я почав брати вашу вощину. Ваша вощина, каже, після неї немає цього такого відходу. Прекрасний віск дивлюся. Він коли сказав, що нашу вощину бере, все, мені навіть не треба дивитися. Думав, що він там якось колега взяв, там пачкою другою поділився там і так далі. Даже не дивлюся. І віск ідеальний просто. Просто віск ідеальний. Культура. Він каже, ну, цю таку вже класну цитату, да? Віск або ну, перетопка воску — це обличчя пасіки. Навіть не обличчя бджоляра, а обличчя пасіки. Все. Чим віск буде чистіше перетоплений, якісніше, гарніше, до толку перетоплений, скажімо так, тим буде, ну, вище уявлення про акуратність ведення пасіки або про розуміння бджоляра. Через то от хочеться, щоб ці пасічники, брехуни, взагалі всі зникли. Оці брехуни, які приходять в магазин, та щось чую, той віск воняє таким каніфолем, що на голову не налазить. І я ж розумію ці всі аромати. Я потім собі вечірком беру кусочок того воску, в пробірочку тільки раз, провів реакцію, блін, думаю, Семен Семенович, в чорний зошит його, все, просто. І якщо ви думаєте, що ви мене обманете, то тільки раз. До тих пір, поки я не проведу аналіз. Все. І та ні, щось там мішок підплавився. Блін, ви що тими мішками там палите, коли втопите той на газу причому. <laughs> Ой Боже. І оцих таких недобрих людей, ну не можу я до них по-доброму ставитись. Їх просто валом, їх просто гибель тих людей. Тяжко мені з такими працювати. Приходять в магазин деякі пасічники, от мене саме більше вбиває, чуть ли не з ноги двері відкривають. По-перше, дядьку, я за той магазин оренду плачу. По-друге, мені за ті двері відповідати. Так що з ноги відкривати двері не треба. Входити в магазин, ніби ти тут цар і Бог, теж мені не треба. І зразу з такими: дай мені то, дай мені сьо, дай мені пересьо. Причому не добрий день навіть часом буває. От часом буває, заходять такі пасічники, Значить, я тут воск приніс, мені тут надо вощенки, тільки хороші, попробуй тільки мені погану дати. Охренеть, кажу, по-перше, добрий день. По-друге, кажу, якось давайте, ну, попростіше. А вже коли ти людині даєш поняти, що так говорити не треба, то вона вже до тебе по-другому починає спілкуватися. Ненавиджу таких людей, страшно ненавиджу. Ти приходиш до мене, тому що тобі це треба. Да? І не по тій причині, що в тебе більше нема варіантів, там куча варіантів є, куди можна йти, а по тій причині, що я даю якість. І він вже перед тим, як сюди йти, він вже про це знає, що я даю якісну вощину, що в мене можна отримати якісну консультацію, що в мене в магазині гарно, що в мене в магазині не ведаптека, в мене в магазині гарний, солідний магазин бджільництва, розумієте? І він про це знає. І він приходить до мене отримати послугу, а не приходить побикувати мені, що там хтось щось якось. Так що, панове бджолярі, між нами конкуренції бути не може. Меду в Україні дефіцит. Треба створити, верніше, треба створити, щоб був дефіцит. А конкуренція між такими, от, скажімо так, відносинами бути не може, тільки може бути співпраця. Так що, панове, я вам всім бажаю, щоб ми співпрацювали. Я хочу, щоб українське бджільництво розвивалося, щоб пасічники один до одного ставилися з повагою, з пошаною, щоб коли молодий бджоляр приходить в галузь, то щоб цей молодий бджоляр отримав підтримку організації пасічницької, пасічника, старшого, соліднішого, прохаванішого, скажімо так, да? Ну, щоб він отримував підтримку. От що я хочу. Щоб коли пасічник до вас звертається, що давайте спільно бджіл вивеземо, давайте спробуємо, я хочу там, я новий пасічник, я хочу там з вами кудись поїхати. Не відкидайте його, дайте йому можливість з вами побути. Дайте йому можливість, навчіть його, покажіть. Якщо ви хочете, щоб ну, там якась ваша територія є, да, там кілки забиті. Ну то покажіть йому, що дивіться, це Семена, це Степана, це Івана, а це може бути твоє. От таким чином працюйте. Хватить цього вже радянського комуністичного блядства. Я вам кажу чесно, відверто, так як я відношусь до того, що було колись. В колгоспі бджоли найлінивіші. Чого? Тому що завжди пасічник краде. І для партії треба 20 кг на сім'ю. Все. Хватить цього. Ми вже нормальна, хороша, крута пасічницька спільнота незалежної держави. Я надіюся, що ви це зрозумієте, особливо молоді бджолярі. Якщо бачите, що старий пасічник не хоче вам щось розказувати, ідіть від нього просто, не йдіть до нього, приходьте до мене, ми будемо з вами спілкуватись, ми будемо співпрацювати. Приходьте до моїх учнів, великий конгломерат, їх вже більше 25 чоловік. Спілкуйтеся з ними, вони вам допоможуть, вони вам підкажуть те, що самі знають. І от таким чином будемо працювати. Підписуйтесь до мене на канал. Ну якщо старий бджоляр починає бикувати, шліть нафіг такого бджоляра. Все, він не вартий навіть вашої уваги. Все, всіх люблю, цілую, гарного вам вечора, дня, коли ви там мене подивилися. А я поїхав працювати. На все добре.